Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша тема носить назву «Незліченні Божі щедроти». В Євангелії від Іоанна в четвертому розділі в розмові з Самарянкою Ісус сказав такі слова. «Коли б ти знала Божий дар, і хто той, що говорить тобі, дай мені напитися, ти би просив б у нього, і він дав би тобі живої води». Усюди ми бачимо Божі дари, і всі його дари отримуємо завдяки заслугам Ісуса, якого Він віддав світові. Апостол Павло не може стримати подячного вигуку, кажучи: «Подяка Богові за його невимовний дар». А з Христом Бог дав нам і все інше – розпуклий бутон, пахучі квіти в своїй різноманітності і привабливості. Чарівність наших почуттів – ось справа рук великого художника, відображення його любові до нас. Господь великою мірою подбав про те, щоб зробити нам приємність і задоволення, але при цьому Він доклав значно більших зусиль, аби забезпечити нас тим даром, який допоможе нам удосконалювати свій християнський характер за подобою Христа. З допомогою польових квітів Бог бажає привернути нашу увагу до краси христоподібного характеру. Бог любить прекрасне. Він хоче, щоб ми споглядали прекрасні квіти долини і засвоїли урок довіри до Нього. Вони мають бути нашими вчителями. Господь дбає про польові квіти, одягає їх у прекрасні шати, але при цьому дає зрозуміти, що людство цінує значно вище, ніж квіти, про які він так дбає. Припустимо, що наш доброчинний Отець утомився від нашої невдячності і вирішив на кілька тижнів утримати свої незлічені щедроти. Припустимо, він не захотів дивитися, як люди своєкорисливо користуються його скарбами, не віддаючи йому ані хвали, ані подяки за його незаслужену милість, і вирішив заборонити сонцю сяяти, росі спускатися на траву, землі вирощувати зелень. Яку сенсацію це викликало б? Але сум'яття зчинилося б у світі, який піднявся б крик про те, що нам поставили на стіл і в що вдягнули наші тіла.
Бог забезпечив нас не тільки земними благами, Він подбав про наше вічне благополуччя. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. О, якби ми тільки знали Божий дар, якби тільки високо цінували те, що цей дар Божий означає для нас, тоді ревно, з непохитною наполегливістю прагнули володіти ним. Амінь, друзі. До зустрічі.